Ну і пан Олександр, якраз рівно 19:30, ми будемо говорити про зелені лабораторії. І знаєте, глядачі, вам пощастило, тому що ви це побачите вперше. Ну, якщо ви радниці і радники Сутопро, то ви це бачили на наших Сутопро посиденьках. Частково пан Олександр вже це розповідав. А я ще хочу зазначити, що пан Олександр залюбки приймає пропозиції щодо співпраці з закладами освіти України. Мало того, пан Олександр хоче працювати в освіті України. І якщо ви, до прикладу, у Львові, Львівська область, то, будь ласка, звертайтеся, ставте собі галочку, кому потрібно передзвонити, кого можна взяти на роботу. Пане Олександре, вивожу вашу презентацію.
Так, дякую.
Пане Олександре, поки підвантажується презентація, так, є. Коли потрібно буде відео, ви самі будете його вмикати, чи мені вам допомогти? Самі.
Та, я зроблю.
Добре. Супер. Ну, я на підстраховці є. Удачі.
Вітаю усіх, дорогі освітяни, викладачі і просто батьки, чи усі, хто завітав. Дуже радий, що маю цю можливість перед вами поділитися тим, чим я займаюсь, і дуже радий цій можливості, бо скажу одразу, моя маленька місія в тому, щоб поєднувати підприємців, школи, дітей. І зараз краще розкрию цю тему. Я сам люблю дуже природу і люблю дітей. І так сталося, що життя і доля, можна сказати, заставили мене працювати з дуже раннього часу. З 15 років вже мені потрібно було турбуватися про своїх молодших братів, сестру. І дуже рано пішов працювати на ринок, щоб забезпечити родину. Але те, що я трохи, можливо, не довчився в останніх класах, я компенсую тим, що цю любов передаю, любов до школи, до викладачів, до дітей. Так сталося, що розповім вам три історії, як же так сталося. <laughs> Роблячи свою підприємницьку діяльність, я створив тепличне господарство. Це вирощування овочів, зелені. І час від часу я робив деякі конференції, фестивалі. І батьки своїх дітей, ви можете бачити, наприклад, от на одному із фото, проявляли великий інтерес до того, щоб їхні діти були якимсь чином залучені ближче до вирощування, до того, звідки береться їжа. І одного разу матуся одного хлопця 10 років приблизно. Сказала, замість того, щоб нести торт в школу і ще щось, приїдь, будь ласка, проведи урок дітям. Ти так любиш природу, ти так вмієш це пояснювати, приїдь, покажи. І так воно потроху почалося. Залученість батьків до виховання, до шкільного процесу, я думаю, ви всі дуже добре розумієте. Я був дуже щасливий від цього. Наступний приклад, який мене надихнув, коли я почав робити ці невеличкі майстер-класи, це буквально один-два уроки в школі. Я був дуже здивований тим, що діти чистенькі в ліцеях, там, в школах, ми привозимо купу землі, щось там робимо в класі, роздвигаємо там парти. І ці діти майже в чергу кидаються руками прямо в цю землю. Такої шаленої любові чи бажання робити щось з землею я не бачив. Я думав, діти в гаджетах. Ну, бачив, як часто там син, наприклад, грається в відеоігри, ще щось. Навіть сільські діти, коли ми робили, я був дуже здивований, що вони так були залучені до цих занять, зацікавлені. І наступне, що мене ще дуже надихало на те, щоб це розпочати, продовжувати, вирощуючи різні рослини, в мене трапилася одного разу біда. В теплиці, повна велика теплиця рослин, от типу таких рослин, я потім трошки покажу, замерзла. На вулиці було мінус 18, і все майже пропало, я так думав. Рослини стали скляні. Але потім природа взяла своє, і вони вижили. Я був дуже здивований. Але одна рослина, ота, яка на фото, це капуста кейл, така особлива, вона при мінус 18 може продовжувати, з нею нічого не стається, і потім мені стало пізніше зрозуміло, чому. Як ви знаєте, в навчанні дуже важливо задатися питанням, чому щось відбувається таким чи інакшим чином. І це мене все надихнуло на те, щоб робити ці майстер-класи. Чому я ще можу про це говорити? Тому що я створив ферму Карпусь, ви тут можете бачити, і це моє рідне село, де я народився. Ми вирощуємо рослини, квіти, багато чого такого, що можна побачити на сільських ринках чи розсаду весною. Місцеві школи до нас приводили діток, ми їх показували, навчали, робили практичні заняття. І так це воно еволюційно потроху-потроху розвивалося, що я зрозумів, я дійсно цим хочу займатися глибше. І яку проблему ми вирішуємо насправді? Я задався також, я не є людина з педагогічною освітою, але в мене вища економічна освіта, і плюс мені не все рівно. Я зрозумів, що мене цікавлять такі питання, як здоров'я дітей, тому що на фоні того, що відбувається зараз, така шалена реклама бургерів, солодких напоїв газованих, ну ви розумієте, про що я говорю. І що ми можемо як батьки чи вчителі насупротив поставити? Ну, і дуже важко з цим конкурувати. І ми маємо діяти. Мені не все рівно, як батькові, і як викладачу також не все рівно. Я подумав, що ми можемо зробити. Тобто це одна проблема, яка мене зацікавила. Як навчити дітей більше правильним здоровим звичкам і ще як долучити їх до правильного харчування реально, щоб було більше овочів, фруктів. Наступне – це низька залученість учнів до навчання. Я сам це якби бачу постійно, як сам школу закінчував, коли хтось говорить, навіщо нам ці інтеграли, чи ця хімія, чи біологія, де воно нам знадобиться. Ну, тобто ви дуже добре знаєте цю проблему, краще мене. І мені також не все рівно, ну а що? Що можна з цим зробити? Ну і виклики. Підготовка дітей до сучасного світу, коли ми маємо вчені, всі нас жахають політики, що катаклізми. Ну та ви самі бачите, що є дійсно якісь зміни кліматичні, навіть в ці дні в Україні таке потепління і знову буде холодно, навіть зараз ми це можемо відчувати. І при цьому ми точно знаємо, що у нас збільшується як людей. А звідки точно береться їжа, як ми будемо себе забезпечувати з енергоресурсами, це все викликає купу турбувань у батьків і в дітей, як підготувати їх до майбутнього. Мені не все рівно. І яке може бути рішення? Одне з, я назвав це як магія вирощування, коли практичні навчання, learning by doing, тобто ви знаєте, це зараз в НУШ як проекти називається, коли ви разом з дітьми можете щось створити як міні-проект, тиждень, два, можливо, місяць, задіяти їхню увагу і якимсь чином зацікавити якимсь питанням. Але зазвичай ці проекти короткі. І я зараз покажу приклади, як це може бути більш системно зроблено цілорічно. І от Farm to School, тобто з ферми до школи, яким чином можна поєднати, зробити цю кооперацію між підприємцем чи якимось господарством, якому не все рівно. Раніше, ви знаєте, біля школ дуже часто були теплиці. І ці теплиці дійсно слугували, діти любили туди ходити, але зараз нічого цього немає, або дуже рідко це де зустрічається. І ще один аспект, який є частиною рішення, це те, що як розпочинаються знання, коли є довіра. Тобто ми маємо спочатку стати друзями з дитиною, і навчання рівне рівному, воно тоді дає більше шансів.
І що ж таке GreenLab? GreenLab – це поєднання в собі і вирощування, і науки, і програмування, і певних фізичних вправ, і біології, активне навчання, ігри. Мені вдалося це протестити не менше, ніж в 7 школах, в інтернатах, і це спрацьовує, тому що вдається привнести природу прямо до дітей, і оскільки це є методи, в даному випадку ви бачите фотографії з землею, але це не єдиний метод. Є якби гідропоніка, яка дозволяє вирощувати без ґрунту і таким чином мати короткий цикл. Тобто ми можемо від насінини до вирощування мати там 35-60 днів, пройти повний цикл біології, зануритися глибше. А головне, що от тут ви можете бачити, наприклад, залучаються батьки, які приходять прямо в школу до своїх дітей, їм не все рівно. Їм також дуже цікаво, що з цими рослинами можна зробити. І тут я хочу показати приклад, щоб ви трошки відчули, як це відбувається.
Пане Тарасе, перше чи друге відео виводите? Виводити можу я. Угу.
Та, друге, будь ласка.
Друге, там, де Україна, так?
Так, так.
Угу. Вивожу.
National Health, Wellness, and Learning Center.
А, стоп, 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 стоп. Це в нас перше. Зараз вивожу друге. Угу.
Тут ви можете бачити, от батьки залучені разом зі мною, прийшли до своїх діток. Ми задіємо також ніс, бо дуже часто діти навчаються тільки очима. В сучасному світі, коли все так віртуально, ми або читаємо, ну тобто все візуально сприймається. А ми не задіємо, наприклад, сприйняття, коли діти сприймають це, нюхають, і вони не знають насправді. Коли запитати дітей, як відрізняється, там, не знаю, кабачок від буряка, діти не знають. Або який запах відрізняє одне від одного. Це і коли саме приходять, бо я поставив одну з умов, що батьки мають прийти. Як мінімум там 3-4 матусі можуть прийти, і прошу, щоб приходили. Ми розробили також розумну теплицю з комп'ютерами, на простій платі Arduino, але вона говорить там з рослинами, вона показує певні показники, це дітям дуже цікаво. Ми розбиваємо дітей на групи. Діти, наприклад, діляться, вони, кожен вирощує, хтось як французи там пряні трави, хтось як італійці там салати, потім вони це все забирають собі додому. Ну, ви можете самі це побачити, і це все щиро, відверто. Ми показуємо, як це все відбувається на фермі, ми приносимо відеоматеріали якісь, підбірку. І Показуємо реальність дітям, як воно є.
Ми сумістили біологію і сучасні технології, програмування, інженерію. І що ми зробили? Це екземпляр, невеличка така розумна теплиця. Посередині такий оце п'ятерочка, такий цікавий виглядає. Давайте глянемо.
Привет, это базилик.
Люди, на яких я рівняюсь, коли питання йде про навчання. Тобто, як розкрити свій потенціал, як працювати в різних умовах, як знаходити нові знання. І я переймаю такий досвід і стараюся це зробити в Україні.
Повертаюсь до презентації, продовжую.
Зараз я виведу вашу презентацію.
Так.
Є.
Дуже дякую. І
І коли відео потрібно буде наступне, ви просто мені скажіть, я його виведу на екран.
так, супер. Ми також робимо заняття і для старшої школи, і для студентів. Разом розробляємо такі фаблаби, де можна прийти своїми руками, зробити повністю щось випиляти, запрограмувати. Мені дуже цікаво комунікація і співпраця з такими ж гуртками. Дуже часто вони є майже в кожному місті, і ми можемо поєднувати співпрацю. І хочу сказати, що дуже важливо дивитися, що робиться навколо. Поділюся деякими світовими прикладами, також те, що мене надихає. Це людина, яка створила, це Нью-Йорк, США, Стівен Ріц, створив у кримінальному районі Бронкс, це один із районів Нью-Йорка, де дуже велика бідність і висока злочинність. Один з показників відвідування школи десь 30%, лише і успішність дітей не більше 40%. Тобто це шалена проблема, і він створив уроки в школі номер 55, де ці показники збільшились як не менше, ніж вдвічі. От зліва внизу ви можете бачити цю кімнату, в якій вони створили такі башні, в яких вирощують, там стоять велосипеди, які генерують струм, від якогось струму, від дітей, там стоять блендери, які роблять тут же смузі, там є мобільна кухня, тут же є можливість хімічні досліди робити, мікроскопи. Тобто це кімната фактично, як зараз є в містах музеї науки, да, де все можна, але тут воно росте, і ти можеш це приготувати. Оскільки в цьому районі живе лише 10% білого населення, інше це латиноафриканці, латиноамериканські, афроамериканські діти, то вони спілкуються багато там іспанською і їм дозволено готувати. Бо в італійських школах роблять такі експерименти, але їм не дозволено готувати з цієї їжі. Тобто це різний досвід Європа, США.
Але саме головне, у них є навчальна програма. Вони розробили згідно всіх стандартів американських навчальну річну програму, яку можна або купити, або можна вивчити детально нашим методистам, і бо тому вона доступна. Я поділюся, кому буде цікаво. От, і це те, що кожен тиждень з дитиною мінімум 3 уроки в тиждень має бути, де можна вивчати виміри робити, моделювання, досліджувати. І це все спонукає дитину. Кожен може бути як зацікавлений чимось своїм, щоб краще, прошу, пані Тетяна, вивести відео, щоб ви відчули також атмосферу. Я коротеньке відео вам буквально тут одна хвилина покажу.
A place. This is a place of wonder, aspiration, inspiration, and 21st century technology. Every child deserves an environment they can be.
Ritz is committed to the youth of the Bronx.
We have our tower gardens. We are net positive on food and energy. We have bicycle-powered blenders, mobile classroom kitchen, which is game-changing. We have the first living ecosystem in the United States. Unit 001 of Grove Lab is right in the back of our classroom. Literally, the fish and plants are communicating with the kids online.
We want our and energetic about learning.
With this.
3, 2, 1, C,
We can encourage for themselves and for their neighbors, not only immediately, but all around the world. What food is.
Oh my gosh, you even got what kind? It's a lima bean. Wow.
Please.
Дуже дякую, пані Тетяна. Поверніть, будь ласка, нам презентацію. Супер, дуже дякую. Як ви зрозуміли, у них є проблема з ожирінням, і харчування – це одна з дуже важливих тем. Як переключити дітей від дуже простих вуглеводів до чогось більш поживного і корисного. І це один із прикладів, як це може бути. Ще одна гарна ідея – це мобільна лабораторія. І коли можна по містечкам, селам їздити і показувати приклад, де це штат Теннессі, також США, де спільно коштом зібрали таку мобільну лабораторію, там Nissan трохи вклався, інші підприємці. І це інтерактивна кімната на колесах, де можна багато знати про науку та екологію, про сонце і взаємозв'язок усього в природі. Ми так само можемо в Україні це спробувати створити. І ще одна гарна ідея – це з Канади, повністю система гідропонна для шкіл і також навчальна програма, що дуже важливо. Як вони самі кажуть, роль вчителя полягає в тому, щоб складати цікаві головоломки перед учнями, а потім йти з дороги. І такі практичні проекти, вони мають позитивний вплив і на всю школу. І студенти можуть просто взяти щось собі на озброєння і досліджувати це творчо. Ну і також хочу вам запропонувати такий міні-тест, у мене час вже майже виходить, просто щоб ви відчули. От, наприклад, скажіть, у вас, ви, мабуть, всі тут готуєте щось собі, салати, купуєте листя. Питання. Ви, коли нарізаєте листя чи рвете, як ви робите салат? Тобто питання в тому, в чому, як ви готуєте свій салат? Я це кажу до чого? Що навіть таке просте питання може людей зачепити і повести до глибшого. А чому салати?
Так, питання таке: ріжемо чи рвемо? Отак і пишіть, шановні глядачі, ріжу або рву.
Так. І коли це питання, воно як проблема невеличка, вдома можна застимулювати. Така, а що відбувається далі, якщо подивитися? Так, а чому рвати, да, наприклад, пані Оксана? І таким чином ви можете зрозуміти, що да, в клітині є рідина, вона витікає. І це ціла проблема в супермаркетах, чому ці салати в пачках, наприклад, вони там такі не дуже гарні, бо вони порізані. Ну, тобто є, і це може далі стимулювати на інший рівень, коли, наприклад, ми питаємо, а що відбувається з клітиною в цей момент? Тобто ми вже можемо йти глибше. Які є клітини? Да? Капусту ми чомусь навпаки ріжемо, ще сік додаємо, щоб вона пустила сік. Але салат ми часто рвемо, і шеф-кухарі кажуть, треба рвати. Чому? І ми йдемо на рівень ще глибше. Ми кажемо, а людина це також із клітин, це кістки, м'язи, там, тканина і клітини, чи щось більше? Чи це, можливо, ще бактерії? І колонія бактерій, наприклад, в нашому тілі більше, ніж кількість клітин. Якщо ми тоді більше, то, можливо, ми щось більше, ніж просто клітини.
І так, крок за кроком, а що таке бактерія? Бактерії співпрацюють між собою, це ціла спільнота. А ми про це мало знаємо. І так, рівень за рівень можна заглиблюватись і цікавити. Наступне питання, де ви тримаєте свою зелень? Наприклад, ви купили салат в горщику, в холодильнику, діти його не бачать, ви не бачите, можливо, забуваєте, він з ним там щось відбувається. Але якщо ви берете частину салатів, більшу частину, а інше поставите, наприклад, якусь ємність з водою, то це вам буде примітивна система гідропоніки у вас вдома на фото. І ви можете продовжувати уже мати свій врожай, не плативши за це гроші. І дитина починає цікавитись глибше, глибше, глибше. І такі речі я пояснюю. Тобто це індуковане навчання. Потрібно не розповідати якісь великі концепції там, чи теореми, а з якогось практичного прикладу і далі шар за шаром іти нижче. І діти самі відкриють ці принципи, що є за чим. Ну, це так трошки, щоб вас підштовхнути, показати, як це може бути, що навіть із того, що оточує нас вдома, ми можемо до чогось підійти. Дуже швидко, моє бачення на майбутнє. І я закінчую. Тобто, створення освітніх лабораторій в школах must have. Нам це потрібно. Понятно, що проекти – це добре, коли ми за дитиною щось зробили. Але освітня лабораторія, яка має постійно кімнати, в яку можна прийти з дітьми щось готувати, це просто має бути. І я мрію це зробити разом з вами в нашій шкільній системі. Наступне – це створення сервісу для невеликих спільнот. Ми живемо в під'їзді в одному, ходимо один до одного, але не здоровкаються люди. Дуже рідко, коли здоровкаються в деяких містах, але в деяких ти приїжджаєш в квартири, ніхто ні з ким не здоровкається. І ти такий, наші квартири побудовані неправильно. У нас має бути спільний простір, де ми зібралися, попили кави, там ще чогось і поїли, але це кімната з зеленню. І ми можемо там щось робити. І потім це не лише вирощування. Ми от в цих всіх прикладах, які я показав, ми пробуємо потім йти в спільноту і продавати. Навколо є кафе, і діти вчаться тоді підприємництву, якійсь інноваційності, економічній грамотності, не на книжках. Тому таке моє бачення, що варто це робити. Ну і якщо вам цікаво, можете піти подивитися, тут є мій YouTube і писати мені в Telegram. Будь ласка, звертайтеся, я дійсно в Львівській області зараз шукаю собі роботу. Чи дистанційно, чи як. Бо моє господарство в зоні бойових дій і, на жаль, не може там проводити діяльність. Тому або просто вам цікаво, я відкрита людина. Пишіть, телефонуйте, пишіть мені в Telegram. Всі мої напрацювання, які є на даний момент, я можу просто поділитися. Навіть якщо ви скажете, ні, ну ми не можемо, у нас вже все зайнято, але ми дуже хочемо от спробувати в себе це зробити, твої знання, досвід потрібні. Окей, я з вами. І моя місія, пані Тетяна, якщо я наперед забігаю, Я конектор, я такий, який пов'язує між собою, я можу дійсно тісно пов'язувати різні види діяльності людей і спільноти, тому що одна людина сама по собі дуже мало може зробити.
Клас. Так, давайте.
І 1 плюс 1 не 2, ви це всі прекрасно знаєте. Це синергія, це 3, 5, 10. Але для цього треба вміти це зробити. І не кожен це може. А я можу.
Клас. Дякую, пане Олександре. Знаєте, у вас тут було таке ключове слово, що ви шукаєте, ви готові дистанційно працювати, то тут я би сказала, що обмеження Львівською областю недоречно. Дистанційно можна працювати зі всією Україною і навіть за кордоном. І знаєте, що мені запало в душу, що людина, яка не працює ще, поки що не працює в освіті, але співпрацює з освітою і дотична до освіти, і цікавиться освітніми нашими, програмами, вона згадує НУШ, вона говорить про НУШ, вона говорить про STEM. І знаєте ще що одне? Так, дякую, дошкільники, дуже багато коментарів саме про дошкілля, що в дошкільних закладах освіти є і городи на підвіконнях, і вирощують і городи на території садочків, і потім ще вони цю цибульку їдять і так далі. Що я вам хочу сказати? Класно! Заклади дошкільної освіти, а тепер заклади середньої освіти. До вас приходять дітки, які звикли до того городу, які знають, як вирощується, і чи не сумують вони за цією діяльністю, чи не втрачають вони потім тих навичок, які вони набули саме в закладах дошкільної освіти. Оце тут якраз, пан Олександр, ще у вас дуже крута місія, ви пропонуєте зміцнювати наступність між закладами дошкільної освіти і закладами основної середньої освіти, ну і початкової в тому числі. От, тому дуже дякую вам за виступ.
Да, я хотів, пані Тетяна, хотів сказати, що посіяти недостатньо.
Так.
Маємо створити необхідні умови, щоб знання проросли в наших дітях, а створювати сприятливі умови, і щоб цей потенціал наших дітей проявився і розкрився найкращим чином.
Угу.
Ми за це несемо відповідальність. Це, ну, неважливо, це батько чи викладач, чи ми всі разом маємо працювати над цим.
Класно. І от старший викладач Дніпровської академії неперервної освіти, пані Світлана Кушнікова, наша гарна знайома, вона вже у вашій команді. Так що Дніпропетровщина вже з вами, пане Олександре. Так, цікавий виступ, класно.
Дякую.
Дуже дякую за всі коментарі. Почекайте, пане Олександре, не тікайте.